Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, на вихідних вам нічого не відзнімала, бо у нас ішов дощик, класний дощик був, проливає земельку після такого спекотного літа. Тому поралася по господарству вдома, наводила порядки потихеньку. І хочу в цьому році спробувати зимовий городик, тому ось хочу трошки підготуватися до цього. Будемо з вами разом, покажу вам своє місце, де в мене буде мій городик. Хочу вам потім показати, яке насіннячко я буду сіяти. Разом з вами вже посіємо, бо хочу ще взимку також вирощувати рослинку, бо я їх дуже обожнюю, відпочиваю з ними. І вони, знаєте, мене так заряджають енергією. Тому ось так. Ну, а зараз давайте зроблю такий невеличкий огляд, що ж я все-таки зробила за оці дні, поки ми з вами не бачилися, поки я не робила ніякого огляду своєї присадибної ділянки. Тож давайте будемо разом зараз пройдемося по моєму городу. Почну, мабуть, із перчика. Перчик у нас ще є. А перчик у нас іще плодоносить. Ось подивіться, будь ласка, ось такий у мене жовтенький є. Так, червоненький, рвемо перчик обов'язково. Ось червоненький достигає так само. Ось такий перчик у мене Олексій ранній, ми вже їх рвемо, рвемо. От, вживаємо в їжу. В общем, він нас завжди виручає. Огірки мої. В тому році, шостого жовтня, востаннє я виривала огірок і вже все, прибирала огірки. В цьому році у нас, а, яке сьогодні чотирнадцяте жовтня, дивіться, огірочки мої ще ростуть, їмо, ще зав'язують. Зараз, якщо побачите, і квіточки ще є. А, звичайно, їх у мене небагато вже залишилося, але, але ще зав'язі є на деяких, я їх передивилася. А, ті, що вже поганенькі, їх повиривали. А ось такі, ось подивіться, які гарнюнічки ще висять. Вони такі вкусні зараз, як починають уже заканчуватися. Зараз отут у мене з е, цих огірочків з пасинків. Звичайно, я їх нічим не обробляю вже давно, не пасинкую. Так, ну, в общем, огірки ще, ось бачите, ще в'яжуться і в'яжуться, слава Богу, ось ще є. Так що все це у мене сорт Машенька. Все це Машенька в мене. Так, тут я зірвала огірок, оцей довгий китайський. Ну, щось я бачу, він, знаєте, оцей останній такий, як засихає. Ну, подивлюсь, не знаю. Так, оце хочу вам показати. Був у нас дощ. І подивіться, бачите, завалилася моя грядка. Оце у нас такий сильний був вітер.
Чоловік каже, вирвало навіть прямо з шурупами. Ось моя грядочка, будемо ремонтувати. Треба вже знімати сітку, хотіла зняти, але на вихідних пішов дощ, хай вона трошки вже тепер провітриться, просохне, щоб я її могла скрутити, і вона вже буде у мене тоді берегти, зберігатися до наступного року. Це мої сидрати, подивіться, яка вже гірчиця класна, м-м, вообще така зелененька, така сочна, клас. Так, бурячок ми ще не прибирали, ось такий теж у мене тут. Так, це що садили востаннє, да, ось такі вже також поле таке в мене з гірчиці. Так, далі перчик. З цієї сторони також вам покажу. Ось дивіться, скільки перчика, перчика ще багатенько. Так, ну і моя зелень, яку я садила. Значить, дивіться, редиска в мене, в мене вже скоро буде редиска. Дивіться, яка вона тут у мене заховалася, яка гарнюня. Ну, тут, бачите, тут ще така маленька, а є ось зав'язується. Ну, в общем-то, ой. О, хлопчики наші працюють. Господі, дай їм сил і наснаги. Так, ну і перейдемо з вами до мого кропчику. Є. А, так, ось у нас кріп. Ось такий в мене вже тут класний також росте. Так, це у мене я посадила з краєчку тут полуниця ремонтанта. Хочу подивитися, називається королева Єлизавета. Тому, можливо, якщо хтось вирощував таку полуничку, напишіть мені, як вона. Ну, купила п'ять перших кущиків, хочу спробувати подивитися. Так, салат у мене не взійшов, календула взійшла, ну, я її не, тру, не чіпаю, буде в мене як сидерат. Далі, цибулька у мене ось сходи, ось така. Так, петрушечка моя сходить, але поодиноко. Ось так. Є такі кущики невеличкі, думаю, хай буде тоді. Якщо встигне вона дозріти, да, я її потім заберу на харчування. Якщо ні, значить тоді а, ну, буде на, на весну нам. Так, десь я тут ще бачила редиску, одну таку велику-велику. О, щось я її вже не бачу. Мабуть, уже вирвали. Ось, подивіться, така ще в мене є редисочка, класна. Я така довольна, ніколи восени не вирощувала редиску. Так, ну ось також у мене редисочка ще, але вона ще мілкувата. А, хочу потім оцю цибульку всю зібрати. Ось трошечки вона ще просохне, хай. Зберу, поріжу її і в морозилку. Буду потім додавати її а, вже в їжу. Ось така. Так, тут у мене ведуться роботи. Ми а, робимо тепличку потрошку. Зараз я відкрию. Отут, бачите, Вирівнювали дорожку. Тепер буду робити тут компостування, покажу вам, як я це роблю. Для огірків буду підготовлювати далі ґрунт. Потім вам розкажу все. Так, це я дуги всі тут уже позбирала. Так, це мій перчик гострий. Росте. Він взагалі у мене тут шикарний. Він у мене шикарний. Не знаю, хочу один посадити у відро і забрати додому. Обробити його фітоспоріном чи фітовермом, подивлюся. І а, пересажу. Так, це у мене суниця, ту, яку ми з вами садили нещодавно. Слава Богу, вона в мене вся пішла. Навіть даже, ось подивіться, вже є і ягідка. Класно! І оце, знаєте, і саме завдяки оцьому, що вона така, такі рослинки, вони, знаєте, благодарні, вони ростуть і радують мене. От хочеться взагалі з ними не а, прощатися, знаєте, вирощувати їх взимку, бо отримаєш від цього велике задоволення. Так, це мої ось хризантемки також. Дивлюся на них, такі красоточки в мене. І вони різні за кольором. Це в мене низькорослі. От, це в мене ось тут є середньорослі. Дивіться, яка краса. Ну, дивіться, ну виходиш і просто душа радується від такої краси. Це буде зацвітати тільки жовтий, такий великий кущ. І ось, а це такий темненький, він трошки пізніший. І ось я заходжу на, на огород, і в мене оце зустрічає така краса. Так, ну і що я ще зробила? А, зараз вам покажу. Так, а, полуниця моя. Треба її буде зрихлити після дощика. А, потикала я вже тут чесночок а, просто а, між кущиками, да, для того, щоб а, він допомагав і відпугував а, всяких негарних шкідників, скажімо так. Значить, поприймалася моя полуничка. Ось, це у мене рання. Ну, треба буде її тепер після дощика, хай трошки протряхне. Я його спушу все, прополю. Бо, бачите, вже травичка починається, берізка, вона без кінця росте і росте і росте. От, і замульчую. Замульчую, вже пригнивша у мене є солома. Оце я нею буду мульчувати е, полуничку, потім вам покажу. Так, далі. На жаль, оця краса в мене вже починає вянути. Дивіться, які класні також квіти. Ось теж, ну, вже вони починають пропадати. Бачите, вже оцвітають. А собачки, гляньте, які класні цвітуть. Вообще класні. Так. Але, бачите, хоч похмуро, хоч ні, але А бджілки стараються, літають. Молодці, працюють. Так, і що я зробила? Значить, дивіться, я вчора успіла ще зробити, не вчора, позавчора, це було в суботу, бо вчора у нас весь день був дощ. А, навела трошки порядки. Ось тут, де у мене, е, я вис-, сама вирощувала виноград, він у мене, слава Богу, не весь, але вижив, це вже добре. А от, то я його там прополола, трошки підпушила, соломки добавила, щоб отак. І ось тут у мене була грядочка, половина була грядочки, отут у мене росла полуниця. А ось тут у мене був, була цибулька, і е, я її не викопувала, бо вона, яка була, так, яку я посадила, така й залишилася. А, і я залишила її просто на зелень. Також я її потім вирву, поріжу е, в морозилку і буду використовувати як зелень вже чи в супчик, чи в якусь іншу страву. І ось, бачите, понаводила порядочки ось такі. І засіяла, до речі, гірчицею. Отут все засіяла гірчицею. Також оцю грядочку. А, так, знаєте, що не вспіла зібрати квасолю. Оце єдине, що я не вспіла зробити, це зібрати квасольку. Ось подивіться. Ну, вона така, в принципі, ви знаєте, вона суха, ну хай вона трошки протряхне, бо у нас наче вже дощів не передають, буде просто похмуро. Зберу. Оце ж та квасолька, яку я вам показувала, що я зібрала, пройшов місяць, вона знову наросла. І якщо я її знову зберу, вона ще буде рости, якщо їй дозволить погода. Ну, поки що я її прибирати не буду, але вже діляночку я відкреслила, яка має бути, да, для того, щоб потім її а, також переполоти і засіяти сидератами, засіяти гірчицею. А, так, кабачочки я свої також прибрала, ось вони в мене тут підвялюються, потім я їх відправлю в компост. І тут ми будемо ще, ну, в планах буд-, хочу зробити ще одну тепличку саме для помідорчиків. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, погода дасть, чи не дасть, ну, але будемо сподіватися. Все, тепер у мене в планах треба буде а, теплицю а, змінити у неї цю, як вона називається, пленку. Вона їй, вона, в принципі, класна в мене, але в результаті того, що були сильні вітра, вона у мене дуже порвалася по краях і, ну, і прямо пішла і по центру рватися, бо вітра були сильні. Тому треба буде мені її змінювати. Ну, це я вам, може, також відео відзніму, як ми будемо тут все робити. В общем, покажу вам. Буду, буду сподіватися, що покажу. Так, ну і все. Ось такий у мене огляд був мого города.
Більше, наче таких змін у мене не відбулося. Вот, газончик треба буде покосити ще також. Ну, нічого, то я вже зроблю. Головне, щоб був дощик. Головне, що, знаєте, все оживає, все починає вологою насочуватися, це дуже хорошо. От, щоб взиму все пішло все-таки з вологою, да, а не з сухою такою погодою, таким сухим ґрунтом. Всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Пишіть мені коментарі, якщо хочете, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Дякую вам, що завітали на мій канал. Всім вам гарного дня, бережіть себе і всім до побачення!